Цей вірш називається «Путь Великого Владики». Ми на путі в життях всіх, всюди. Хоч знаєм, хоч не знаєм ми про це й про путь в собі, як люди. Всі, хто до світла й хто до тьми, йшли і йдуть, і йти в нім будуть. В путі і день і ніч всі, і з тим всі звані в світлі Богом люди, та обраних лиш меншість з ним. Світлом і в світлі, і для світла. Більшість з нас всіх йде все ж в пітьмі, нема в безмежності їм житла, без світла в серці і в умі. Путь в світлі і світлом, лише з Богом. Хто з ним і в ньому з Богом йде, у всіх життях, в них і всі дороги ведуть в той путь, в яким зійде, в кожнім житті з ним кожен вище, бо в тім путі є з ними й Бог, він в серці світлом є, і найближче до всіх людей, хто сам порог самим собі ж щодня долає, щодня й щоночі, й сам в собі, хто схоче й зможе, той це взнає, як день і ніч, в путь, в боротьбі йти в серці лик великого владики, завжди й весь час собі ж тримать. В путі нам лиш з владики ликом стража порога в нас долать. Щодня й щоночі, щогодини владика Шамбали в нас, і в нім ми з його ликом, в путь людини, що він обрав вже й сам нас, втім, безмежність і вічність у дорогу, путь без початку і без кінця, хто йде з ним і в ньому, і агні йогу бере від матері й отця. Ті всі вже на путі, і в нім є, і з ними й в них, і владика йде. Те щастя Боже в нас, і своє, лиш в тім путі, і з ним знайде з нас кожен, хто в думках і в ділах всіх, і в почуттях усіх, і в трудах путь як мету, як вищий успіх в життях у всіх.
В словах і ділах буде для себе і в собі ж нести з владикою. Хто з ним і в нім, ті всі для вічності воскресли. Вони вже на путі, з тим і втім, в них з ликом човен парус і весла, і компас в морі життя всім, щоб нас в тьму і в вир в ній не занесло. І путь, що був наш, з ним і в нім. Хто з ликом в серці, ті воскресли.